Виборчому округу номер сім від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До цього п'ять років я працював помічником-консультантом депутата районної ради Іваночка Василя Богдановича, який разом з депутатом обласної ради Ігорем Івановичем Дичаківським робили все для того, щоб Тязівська громада мала можливість, допомагали, наприклад, школі, сприяли встановленню того пішохідного переходу. Також я неодноразово мав можливість бувати в Тязові, також, крім цього, займався в районній організації агітацією, тому всі ті газети, які я практично пройшов з хати до хати, близько вісімдесят відсотків району, знаю всі проблеми, практично кожен двір. Тому е, знаю, що Тязів завжди підтримував націоналістів, Тязів завжди голосував за націоналістів непогано. Ми е, готові і далі працювати. Саме більше, що мене здивувало останній мій візит до Тязова, це програма провладного кандидата. Це нам нагадує Чер-, Чернігівщину. Одні роздавали гречку, другі гроші, а треті обіцяють цемент, щебінь і все інше. Не вірте популістам. Популісти сьогодні обіцяють, а завтра все буде по-іншому. Тому за, за ці всі обіцянки потім прийдеться розраховувати з нашого бюджету. Тому е, я б вас просив мене підтримати. Якщо я стану депутатом, то тоді вже я до вас приїду, ми обговоримо ваші проблеми і обіцяю лобіювати ваші інтереси. Якщо також наші будуть депутати в обласній раді, ви, мабуть, вже чули, «Свобода» ініціювала програму розвитку місцевого самоврядування. Будь-який населений пункт може створити будь-яке, що йому потрібно, подати заявку. І якщо вони виграють конкурс, то частина е, грошей дається з обласного бюджету, частина з районного, частина з сільського. В такий спосіб реалізовується будь-який проект в будь-якому населеному пункті. Щиро дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Може, якісь питання є? Дякую.